У мене зараз маленька спроба зробити майстер-клас з виготовлення бацинету, але паралельно я ще вирішив дати можливість просто покувати ножички з пружинки і, ну, до майстер-класу по виготовленню бацинету ще не дійшло, але дійшло до майстер-класу по ковці простенького ножика.
Я зараз типу будую так. Якщо я отут буду щоб не гнати багато металу, я починаю тут розкопувати, починаю на криші, його вигинаю туди. То я тут в цю сторону його загнув, щоб коли ти розкльопуєш, його типу вигинало нормально. Так як в тебе веде вправо вліво, значить, ти з одної сторони.
Пройшло вже десь 3 години, але до бацинетів ми не добрались сьогодні. Поки що. Ну, мабуть, вже на завтра буде краш-тест. Майстер-клас з бацинетами. А зараз хлопці дороблюють ножики, бо всі упоролися поробити собі ножі. І поступово воно просувається. О, а в мене тут супер така подія. Я не дуже розбираюсь, в чому тут прикол зараз. Але оце у мене іній, а тут лінія, де кінчається конденсат. Якщо зараз видно на камері.
Скільки ми спалили пропану?
Да, можливо, це щось означає.
Ні, це нічого не означає. Це означає, що довго виходить через вузький отвір газ з стиснений.
Це ось те, що сьогодні зробили. Причому на таких крючочках дуже гарно відпрацьовувати певні прості операції, які дуже схожі на закручування цієї ручки на ножі. Вот. Тому я вирішив, що першим етапом йде просто освоєння таких от фігур, ну а потім вже щось більш-менш схоже на ножі. Зараз ці заготівки відпалені, тобто прибрані всі напруження всередині. І далі якась примітивна поправка, бо трошечки покрутило їх. І Мабуть, чорнова слісарка і гартування. Ну, а після того вже доводка повністю до готового стану. О, ні, все. Так, зараз я ще можна. Ось такий можна ближче до того. Ну да, трішечки повело все-таки його. Не знаю, буде видно там в фокусі чи ні. Ось тут і ось тут. Ну, хоча б вже таки в межах. Це перші рази. Ну да, мене смутило, що воно на відпалюванні його повело, і, мабуть, він стремиться назад повернутися в свою форму, цю кривеньку трошки. Тобто відпалювання краще робити таким чином, щоб воно лежало на чомусь рівному і не могло просто повести його. Поки що все.
Ну так, вроді би. Так, коротше. Зараз зробимо ось такий самий простий елемент, який можна зробити навіть новачку. Просто крючочок на стіну. Беремо заготівочку нашу. В моєму випадку це круглячок якийсь покоцаний. І підіграємо угору.
Не настільки, що можна.
Спочатку відтягуємо кінчик. Відтягуємо його через квадрат, тобто робимо квадрат лінії. Тягнемо це біля краю, тому що молоток прилітає у такій нахиленій площині трошечки. Тобто не перпендикулярно поверхні ковадла, а з нахилом. Якщо це робити на середині ковадла, дуже часто будемо бити по лицю, по обличчю ковадла. Не треба так робити. Тому біля самого краю таки робимо. Ось так. Щоб було простіше, можна потренуватися спочатку на холодно, правильно попадати молотком, а потім вже гріти. І починаємо закругляти по всій довжині, скажімо так. Тепер закручуємо бурульку. Ставимо на самий край і робимо одразу сильний загин. А потім поступово просуваючись, так, щоб кінчик майже бив в ковадло. Знизу отам. Закрутили, тепер докручуємо вже на обличчя ковадла. Приблизно так. Загинаємо у крючок. Для цього трошки студимо бурульку нашу, щоб по ній можна було бити. І закручуємо. Ай.
Трохи простіше працювати з довгою заготівкою. Тобто, якщо вона прямо довга-довга-довга, ви можете тримати прямо за неї. Буде краще, впевненіше будете тримати. Ну, крючок получився такий, не дуже красивий, але для наглядності операцій, я думаю, буде зрозуміло. Тепер далі. Так, розплескали і відрубуємо. Відрубуємо так, щоб воно не летіло, бо мало ли куди воно полетить. От. Намагаємось так, щоб нікуди не полетіло. І рубаємо, знову ж таки, щоб не бити по зубилу обличчям молотка. Ось такий крючечок, у якого ще не вистачає просто отвору, якось зачистити оцей верх, красиво зробити. Простий, примітивний, але це вже якась ковка. Це в нас вже другий день, коли ми збираємось і робимо ножі. Просто так, по приколу. Ось я понакупляв ще отаких от дерев'яшечок на рукоятки, але не знаю, чи сьогодні ми його використаємо. Ось ще у нас дуже важливий розходник. От якраз Максим нанизує його. Максим молодець. Зараз покажу ще, що іще ми купили нового для того, щоб погратися. До речі, дзвонив, коли купляв деревину, пояснив людині, що ми тут взагалі-то не ножевщики, ніфіга, не знаємо, що нам треба, посоветуйтесь. Пояснив, що ми просто забираємо з тусовкою і робимо ножі. В свій кайф. Він трохи здивувався, бо каже, зазвичай, якщо збираються тусовкою десь в гаражах або в майстернях, то зазвичай бухають. Ну, у нас трошки інший формат тут. Так, знову ми працюємо, але, на жаль, сьогодні ми не можемо вийти на вулицю, і воно у нас стоїть ось так, всередині. Балон ми заправили. Ах, да, я ще докупив кутову приспособу. А ну, Богдан, почекай поки що. Ось кутова штука. Я нею ще не користувався, але хлопці вже грались, і навіть, виходить, ось такі спуски у нас.
Недешева річ. Я ще не зрозумів, наскільки вона краща, ніж ті, що дешеві. Здається, що є, мабуть, нюанси, і я ще не розібрався з цим ділом. От. Але виглядає моцно, надійно. От. Просто я ще не знаю, як їм користуватись. А ось, до речі, Богдан Марчевський.
Всім привіт!
Да.
Класна штука, я вже трішки спробував. По-перше, дуже товсті стінки, ну, сам метал по собі моцний. І сама головна фішка, то що перевертати на різні сторони буквально за 20 секунд можна. Тобто все фіксується, заготовка фіксується ось тут от болтами. І запихається дуже швидко в цей паз. І якщо, ну, отут от закрутити, якщо потім потрібно зробити спуск з іншої сторони, це відкручується, перекладається ніж в іншу сторону, закручується з цієї сторони, затискається і робиться вже спуск з іншої сторони.
Угу.
Буквально 15 секунд і спуск з різної сторони вже можна зробити.
Да, єдине, що я так розумів, питання буде, що коли треба студити лезо постійно, то краще теж не да, знімати, да, відкручувати і.
Ні, краще отак от зняв, раз остудив, потім раз поставив.
Тобто не студити разом з цією приспособою. Ну, коротше, ми розбираємось, ми ще не навчились.
Да. Да.
От гріндер. Сьогодні я вже, до речі, добила одну ленту, але ця лента дешева, за 80 гривень. А ця лента дуже стара, і вона, здається, коштувала чи 200, чи 400. Треба згадати ще. Ну, в общем, освоюємо нові горизонти. Так, а тут у мене теж.
Барабан.
Да. Тут робляться
Кочегари, кочегари.
Землі барабан.
шашлик, тобто дрова. Так, хлопці, привіт. Це, до речі, Андрій Яковенко, Рут. Я можу показати на карті, на Google Maps.
Звідки готували?
Ні. Так, тебе там видно? Ну все. Де, в який момент Андрій мені запропонував піти працювати в майстерню по обладунках. Ми йшли на метро з нашого клубу. Це, мабуть, був десь 2004 рік чи 2005.
Може, і раніше.
Може, навіть і раніше.
Мені здається, раніше.
І ця пропозиція трошки змінила моє життя. <laughs> Вот. Це перше. Друге, ти казав, коли мені показував, як бити заготівки на бацинет, що такі речі люди потім не запам'ятовують і не тримають в пам'яті. Я запам'ятав, Андрій сказав мені бити сильно і не тюкать молотком отак от слабенько. Ну і ще багато різних порад давав. А найголовніше, що він мені пояснив робити, це різати болгаркою іскрами від себе.
Вот. Правильно?
Чи на себе? Чи від себе?
Ні. Різати <laughs> болгаркою іскрами від себе.
Да.
Так що, знайомтеся, <laughs> Андрій Яковенко Рут. А ще він класний музикант, трішки грає років з двох від народження, да?
Ну, більш-менш так.
Да. Зараз, можливо, я проведу з ним співбесіду, чому і як різати болгаркою.
На себе іскрами. Ти провів.
Да. Да?
Да.
Ну ок. Ми поспілкувались, говорить, що він теж ріже правильно. Можливо, це не він той злодій, який навчив мене різати іскрами від себе. Так що питання знімається.
Я точу іскрами від себе, а ріжу на себе.
Ну, точу і я так само, але ж там немає моменту, що воно дьорне і кудись там полетить.
Да. Ну да, да.
От. Тільки коли ліпучка. Ліпучка, там воно теж дьоргає, якщо за край зацепить. От. Але там по-різному, там все простіше. От. Все. Все у нас закінчилося. Я, до речі, ще зробив для Діани ось таке сердечко. До речі, не складно робиться, думав, буде складніше. Можливо, навіть зніму відео, як подібну штучку зробити. От. Ну, може, без клейма, тому що клеймо ж якби таке фірменне. Суть у тому, що я дуже багато разів бачив, як подібні сходки робляться на закордонному Ютубі. І ну, чомусь я ніколи не бачив, щоб таке робили у нас. І я вирішив, щоб спробувати подібні івенти з людьми, яких я знаю, тому що дійсно в майстерню і до інструментів не підпустиш аби кого. Треба все-таки розуміти, що це і небезпечно, і відповідально. Вот. Але у мене ще було питання, чи взагалі бувають такі люди, яким це по приколу. Як бачимо, да, є люди, і дійсно ось мої старі знайомі з мого клубу, в якому ми займалися історичною реконструкцією, або там бугуртами, або косплеєм. Ну, я в клубі Фландрія состою. І дійсно воно цікаво згадати дитинство, можна сказати, або втілити у життя якісь свої мрії, які стосуються ковки саме. Тобто зробити щось простеньке своїми руками. І я думаю, це дуже гарне діло. І дійсно воно набагато цікавіше, ніж просто десь прибухнути або якоюсь фігнею позайматися. Це гарна справа, яка і розвиває, і цікава. Так що, в принципі, цей соціальний експеримент з мого боку, він поки що вдалий. Ну, я розумів, що треба підібрати перелік простих ковочних штук, як я показував, що Ось це саме там проста фігнюшка, на якій можна спробувати щось вчитися робити, а потім вже доходити до ножів. <laughs> До речі, це ми робили відео і вирішили засняти, що можна встигнути зробити за 20 хвилин. Ось це я зробив за 20 хвилин, трішки кривоватий, його можна ще загартувати і буде такий простенький робочий ніж. Такі ножі я, от, наприклад, завжди кажу, що це дуже простий дешевий ніж. Його можна загартувати, він може мати дуже товстий обух, і його не жалко, максимально не жалко. Тобто, як в майстерні валяється ножака, якою можна щось колупати, длубатись у бетоні, довбати, не знаю, цвяхи і не боятися, що це якийсь гарний ніж. Тобто це така просто залізяка, яка має властивості ножа. Ну, в майбутньому буде. Ось ще робили, Андрій зробив ложку таку. Вот. Тобто, якщо є потяг у людини до подібного і немає де, то в такому варіанті це можна реалізувати. Дякую за перегляди. Поки що я не анонсую ніяких там відкритих курсів або день відкритих дверей майстерні. На жаль, поки що немає такої можливості. Просто показав певні життєві моменти, що стосуються от нашого ком'юніті, яке навколо каналу створилося. От, навколо мене або в якому я колись починав, бо тут багато моїх старих знайомих, вони мене знають іще дрищавим підлітком, який ніфіга нічого із себе не представляв. Вот. Так що цікавий кругообіг життя. Ну і не забуваємо, що на сьогоднішній день найголовніше це наші Збройні сили, тому по можливості допомагаємо і донатимо на ЗСУ. Всім пока!